Мариновані помідори за 48 годин. Сьогодні зробимо мариновані помідори по вашому рецепту. Значить, нам треба 3 кг помідорів, розрізати їх пополам і повирізати, от там, де хвостик був, біленьке та є убрати. І отак шар помідорів, шар трусимо, значить, зелень, пучок петрушки, пучок окропу, головка часнику надавила і мелений перець чорний. За смаком. І так доверху перетрушуємо помідори. Перетрусили наші помідорчики зеленню і тепер заливаємо маринадом. На літр води 2 столові ложки цукру, 2 столові ложки солі. І треба 700 грам кетчупу гарної якості. Я брала торчин, одну пачку взяла до шашлику, а одну чилі. І тепер зараз накриваю кришкою і в холодильник на 48 годин.